Вибори до місцевих рад і вибори місцевих голів, які відбулися нещодавно, стали одним з головних подій цієї осені. Осінні політичні етюди на каналі ай ен ті ві продовжують обговорювати ситуацію, яка виникла після цих виборів. Сьогодні нашим співрозмовником є Сергій Дацюк, експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика». Доброго дня, Сергію. І, власне, в нас приводом для цієї розмови, чи радше причиною цієї розмови, став твій блог на «Українській правді», де ти визначив фактично основні завдання для місцевих рад, які вони мають виконати після того, як відбудуться їхні перші сесії, як вони набудуть своїх повноважень.
Доброго дня і вам.
Отже, ти вважаєш, що ці вибори і ці місцеві ради справді є суб'єктами і здатні до того, щоб вирішувати серйозні стратегічні завдання своїх територіальних громад?
Ну, блог називався трошки інакше, він називався «Можливості», і в цьому сенсі не те, щоб я ставив якісь завдання місцевих радам, але модальність мого блогу була така, що виконуючи саме ці речі, незалежно від того, це було у ваших програмах, не було, ви отримаєте принципово нові можливості. І, зокрема, от саме я виходив з цього, тому що е, була критика до цього на інших блогах, зокрема на тому, на який я посилаюся, блозі Гацько, що, типу, нема програм, нема, е, так би мовити, формальних можливостей для виконання е, якихось дій, які вигідні громаді, і тому місцеве самоврядування не буде знати, чим займатися.
Отже, поділимося з глядачами твоїм поглядом на те, що являє собою основні завдання для місцевого самоврядування сьогодні.
Перш за все, місцеве самоврядування, яке оновилося вперше, серйозно оновилося вперше після революції, дає нам підстави створити суб'єктність в найвизначнішому процесі в Україні – це процес конституанти. І тут я це бачу, тому що, по-перше, з'являються ці суб'єкти, які вже зацікавлені в Конституції, тому що минулі вони просто були під пресом президента і фактично ніяк не самовизначалися щодо тої фейкової децентралізації, яка була запропонована у нинішній редакції Конституції. А, а це обрання вже суб'єктне, воно, по-перше, має можливість поставити такі вимоги до децентралізації, а по-друге, виступити суб'єктами у процесі конституанти, яка раніше не передбачалася, а за фактом Того, що не дуже гладко все пішло через парламент, може статися. І відтак у нас з'являються суб'єкти місцевого самоврядування, реальні учасники конституційного процесу.
Отже, запускається фактично паралельний конституційний процес, на відміну від того, який намагається просувати президент.
Не паралельний, а дійсний, тому що справжній, справжній, не фейковий.
Справжній, справжній, а не фейковий. Да? Отже, ми тоді, що називається, множимо на ноль голосування тридцять першого серпня цього року, коли прийнято в першому читанні цю от редакцію, що ти сказав про фейкову децентралізацію, і е, одним з таких завдань може бути підготовка е, конституанти. Тобто, фактично, принципово нової конституції, можливо, через механізм установчих зборів.
Принципово нової Конституції.
Позаяк ці ради є легітимними, вони обрані і визнані як місцевим населенням, так міжнародними суб'єктами, так парламентом, тобто всіма тима, хто і може визначати
Да, і в цьому сенсі тоді децентралізація, ну так би мовити, набуває дійсного стану. По-перше, самоврядування стає тим, що фактично з'єднує Україну. І коли ми чуємо зараз розмови про можливість громадянської війни, загострення ситуації в центрі і так далі, то от місцеві влади – це те, що мережею може втримувати країну. А відтак у децентралі... процес децентралізації може бути закладений такий принцип, як повсюдність, територіальна повсюдність самоврядування. Тобто жодна земля, жодний клаптик землі не перебуває поза, поза юрисдикцією окремого якогось місцевого самоврядування.
юрисдикцію ради. Зрозуміло. Отже, це бачення України як мережі самоврядовних громад, де незалежно, будь то полігони, звалища, заповідники, але це незалежно від того, який статус є тієї чи іншої території, але за неї відповідає місцева рада.
Повсюдної, та територіально повсюдної, да.
При цьому не йдеться про те, що місцева рада може самовільно вирубувати ліси чи перегороджувати ріки. Для цього є водний кодекс, є лісовий кодекс, який обмежує права місцевої ради щодо землекористування, але тим не менше господарем виступає саме територіальна громада.
Звичайно. Звичайно. І це, і це, під, і це піднесення суб'єктності водночас означає перегляд статутів.
Територіальних громад.
Статутів територіальних громад. Відтак, раніше вони були формальними і були в площині законодавства.
Ми зразу пояснюємо глядачеві, що статути мають тільки міста, села і селища. Області і райони по в чинній Конституції не наділені правом мати власні статути.
Інакше, інакше кажучи, новий рівень суб'єктності вимагає нового способу оформлення цієї суб'єктності через статути е, місцевих громад. І відтак, статути – це є те, що вони прописують самі собі і виставляють, як, умовно кажучи, вимогу в контексті децентралізації до перерозподілу повноважень між центром і
Отже, статути теж являють собою частину конституційного процесу. Наступне завдання, яке ти передбачив в своєму блозі, це земельні ресурси.
земельні ресурси. Земельні ресурси виглядають так, що у нас, по-перше, проблеми з кадастром. По-друге, з тими землями, які вже розподілені значним чином незаконно.
І потрібно повністю зробити їх моніторинг і подивитися, наскільки ефективно використовується. Там, де ефективно, ну, умовно кажучи, територіальна громада чи місцеві влади можуть приймати рішення щодо, ну, так би мовити, залишення. Але ті, де використовуються неефективно, повинні бути або повернені в, і, скоріш за все, це нормальний буде механізм, повернені до власності місцевої громади і знову виставлені на, умовно кажучи, питання, проблему, завдання зміни власника. Але, по-перше, повернення, тому що вони використовуються неефективно. І в земельному кадастрі вони мають бути відображені як окремі, так би мовити, частина земель, які під питанням, ну, тобто ті, які повисли в повітрі, які з одного боку ніби законодавчо мають власника, але він використовує їх неефективно.
При цьому загроза продажу землі сільгосппризначення закордонним власником, наприклад, росіянам, вона в даному разі не стоїть, бо суб'єктом права власності виступає відповідна територіальна громада, вона контролює землекористування разом з Державним агентством земельних ресурсів, і таким чином у нас є подвійний контроль, плюс ефективне використання родючих земель.
Абсолютно точно. Більше того, саме в цьому процесі має бути унормовано е, те, що називається міська смуга, тобто розподіл землі між містами і областями, які належать, ну, коли мова йде про обласні центри.
І ось тут ми переходимо до питання генерального плану. Тобто в блозі цього немає, але ми розуміємо, що всяка територіальна громада може розвиватися тоді, коли в неї є генеральний план.
Угу.
Це інвестиційна привабливість, це розуміння мешканців, що і де і як буде будуватися, як буде використовуватись та чи інша земля, де варто купувати житло, нерухомість, де не варто її купувати.
Ну, я б, я б тут підкреслив, що скоріше не інвестиційна привабливість, тому що ген, генплани стали заручниками інвестиційного циклу, а перш за все повинен лежати план розвитку, чи, ну, стратегія розвитку міста.
Генплан, інвестиційна привабливість,
І вже всередині неї визначати, да, визначати генеральний план, який а, може вже давати можливість для інвестиційних циклів.
генеральний план, абсолютно.
Тобто генплан має планувати інвестиційний цикл, а не навпаки.
Абсолютно так. Наступне завдання, яке ти ставиш перед...
Наступне завдання – це фінансова система, яка у нас, умовно кажучи, досі перебуває в ручному режимі. Тобто центр захотів, дав якісь гроші в, ну, на місця, захотів, забрав. В інституції, в Конституції навіть у новій редакції так і лишилося в ручному режимі. І в цьому сенсі а, місцеві влади можуть грати двояко. Або чітко визначати в Конституції цей розподіл, свої переваги, свої недоліки. Або не, в цьому ручному режимі пропонувати якісь свої механізми, в тому числі квазові механізми, наприклад, створення якихось фондів, але тут, звичайно, можливі судові рішення. Проте оцей саме процес, можливо, навіть конфліктний, запускати потрібно, тому що інакше оця гра в ручному режимі керувати бюджетом буде продовжуватися.
Ну, направду, тут у мене є своя думка. Для того, щоб децентралізувати фінанси, дуже простий крок – закріпити бюджетні джерела за відповідними територіальними громадами.
Ну, це те, що я говорив, є можливість закріплення.
Частково, частково це зроблено. Ну, декларовано, що податок на нерухомість – це податок місцевий. Так само акциз, так само е, місцеві платежі, збори, там, користування, припустимо, водними ресурсами, лісовими ресурсами. Це все нібито закріплюється.
Дивись, який тут недолік?
Угу.
Недолік з бізнесом. Там, наскільки я пам'ятаю, передбачено десять відсотків на потреби міського бюджету. І це в цьому,
Чекай, де десять відсотків на...
ну, десять відсотків тих зборів, що збирається, ну, умовно кажучи, на цій території від...
Даруй, тут, тут я тобі заперечу, кожного разу в кожному бюджеті це по-різному. Ще одне головне джерело доходів місцевих бюджетів – це доходи на податки фізичних осіб. Ось це дуже важливий механізм, але от, наприклад, в Києві кожного разу, от зараз п'ятдесят відсотків відраховується до державного бюджету.
Ну, в ручному режимі, да, це управляється.
В ручному, а для того, щоб Київ міг планувати фінансову стратегію хоча б на три роки, треба на три роки закріплювати це, очевидно, спеціальним законом. Ну, на три це, направду, мало, але хоча б на три. Який буде відсоток відрахування від цього головного податку на доходи фізичних осіб?
Інакше кажучи, моя ідея полягала в тому, щоб регіон був е, зацікавлений в тому, щоб приваблювати не іноземні інвестиції, які не зрозуміло де, чи прийдуть, не прийдуть, а перш за все вітчизняні інвестиції. Принцип дуже простий. Маєш власність тут, в цій місцевості, тут сплачуєш податки, тут за все відповідаєш. Тому що, вибач мені, ти тут юзаєш інфраструктуру, людські ресурси, тут землю, водні ресурси і так далі, використовуєш.
Використовуєш інфраструктуру, землю, рідкі... Так.
А податки, умовно кажучи, ти платиш десь в Києві, чи де там ти зареєструвався.
Так.
І це абсолютно неадекватна річ.
І от тепер поставимо, поставимо питання про політичних суб'єктів, тобто е, хто буде здатний це виконувати. Ми знаємо, що вибори відбулися е, фактично на партійній основі. Хоча були мажоритарні округи де-факто, але люди в округах голосували за політичні партії. І от тепер спробуємо розібратися з палітрою політичних суб'єктів, які будуть здійснювати місцеве самоврядування зараз.
За партійною ознакою е, аналіз виборів показує, що дві партії досягли, ну, умовно кажучи, конкурентних позицій. Це Б П П, який поглинув в себе Народний фронт і е, Удар, і, е, умовно кажучи, партія «Батьківщина».
Чому, умовно кажучи, мені здається, що у них чітко поділилися перше і друге місця, тому, безумовно кажучи, партія «Батьківщина».
А, зараз чому скажу умовно кажучи, тому що там зберігається неможливість встановити, як це розподілено аж від центру і аж до, до найостаннішого селища. Якщо брати детальний аналіз, то це вже буде не умовно кажучи, а те, що представлено, поки і є можливість аналізувати, вказує про те, що паритет. І більше того, ми бачимо, що тут ситуація вже взагалі виглядає як неадекватна, тому що така друга за величиною фракція, як Народний фронт, фактично самоусунулася з виборів і займає в парламенті, має велику вагу, великий вплив. А партія «Батьківщина», яка досягла фактично впливів Б П П в парламенті, має звужений вплив. І в цьому сенсі структура парламенту і навіть структура місцевого самоврядування, не від, яка відповідає, вони вже не відповідають одна одній. І відтак вплив партії «Батьківщини» на місцях набагато більше, ніж в парламенті. І оцей дисбаланс, він говорить про те, що парламент або має бути переобраний, або якимось чином це має бути приведена ця структура парламенту до тієї ситуації підтримки, яка є сьогодні.
І, відповідно, уряду, тому що у нас коаліці... коаліційний уряд. На сьогодні ми бачимо, що Народний фронт, який фактично відсутній в місцевій політиці, і в центральній політиці він також уже не являє собою потужного суб'єкта, бо немає громадянської підтримки, він контролює уряд в той час, як партія «Батьківщина» є міноритарним учасником Хоча і залишається членом правлячої коаліції.
Да, ну, окрім політичних аспектів, варто згадати ще про такі речі, як, ну, які зазвичай забувають, це муніципальна власність і е, наскільки ефективно використовуються ті частки е, корпоративного майна, умовно кажучи, де є муніципальні відсотки. Е, моніторингу навіть після революції зроблено не було. Зокрема, це ми бачимо навіть по, по Києву, по київській владі. Е, приблизно така ж ситуація в усіх, е, умовно кажучи, інших обласних центрах, в усіх інших великих містах. І тут потрібно до цього повертатися, виясняти, якщо є, умовно кажучи, корпорації, які колись були муніципальними і стали тепер приватними, і вони не слугують громаді, то ситуацію з їх власністю потрібно переглядати. І це великий окремий процес.
Отже, реєстр всіх активів, всіх прав власності. Не лише, от, припустимо, земельні ділянки в межах місцевої міської смуги – це комунальна власність. Так само, як будинки, так само, як підприємства, ще одна – цінні папери. Інші фінансові активи.
Абсолютно точно.
От це все, знов-таки, я добре знаю приклад Києва, інвентаризація цих всіх активів не була здійснена. Відповідно, яким чином громада може їми порядкувати, як приваблювати внутрішні, абсолютно ти правильно сказав про те, що іноземні інвестиції будуть чи не будуть в якій перспективі, але у нас є великий внутрішній запас коштів громадян, які громадяни, в принципі, готові були б інвестувати в ті чи інші прибуткові об'єкти. Вони цього робити не можуть саме через відсутність чіткої і зрозумілої картини наявності активів у тих чи інших територіальних громад. Що ж, будемо сподіватися, що місцеве самоврядування після того, як воно було обрано за новим законом, все ж таки буде впливовішим суб'єктом суспільних відносин, ніж воно було зараз. Проте, на жаль, на сьогоднішній день саме невизначеність прав і повноважень місцевого самоврядування через Конституцію сильно обмежує його можливості. От те, про що сказав Сергій, можливість конституанти, тобто запуск, запуск е, конституційного процесу, який буде опиратися і на волю територіальних громад, це, можливо, явить собою ну, певну політичну і суспільну перспективу для України. Спасибі вам за увагу.